Добрий день, мене звати Некс, і сьогодні у нас доволі нестандартне відео. Ти вирішила встати, да? Окей. Е, відео по прокачці Муалані. Власне, до банера в мене майже два дні. У мене накоплено п'ятдесят. Ось так. Власне, відкручено двадцять три. І з такою історією ми починатимемо наш, наше відео. Preparations. Книжки є, їх мало, напевно, до дев'яноста не вистачить, але я збираюся її вісімдесяту арку пробивати. Є варіативність у зброї, є яще, є пісні странника, в разі чого можна поставити меми. Ось, є також епос і парний нефрит, якщо буде мало шансу. Але, враховуючи те, що у мене є офсетна, десь була... Що це таке? Десь була шапка з гладіатора на ша... На... Да, оця шапка на шанс. Я, в принципі, не збираюся її ставити, але побачимо. Власне, фоліант зібраний, не ідеальний, але хоча б якийсь. Ось. Правда, трішки талантних книжок, це не то, оцих книжок мало, але, але, ну, якось от сьогодні неділя, я, можливо, зараз піду фармити, оскільки в мене наразі є можливість двісті смоли, слабої зеро, абсолютний нуль. От, і щось таке. Власне, я зараз піду фармити боса. тридцять шість штук. Треба ще десять, да? Тож сорок шість треба. От. І якось так. Я взяла собі акулку десь. Ось, я дуже сильно переживаю. Але давайте починати. Перша десятка. Це в нас виходить тридцять третя без ліги. Тиш. О, це ремонт. Окей, пойдет. Я не проти. Потім, в принципі, на кешбек теж можна буде трохи круток докупити. Ось. сорок три. Шо? Єс! Так, сорок чотири, сорок п'ять Беннет, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Єс!
Привіт! Да! Ура, ура! Є, let's go! У нас тридцять одна крутка, пішли крутити Сігну. Я дуже сильно надіюся, що вона мені випаде, та Сігна. Let's go. тридцять п'ять получається. О, новий дворук, окей, і Фавоній, вообще клас. Так. Далі іде, це получається сорок п'ять. сорок п'ять без легі. Фавоній. шістдесят п'ять. О, без легі! Це що получ... Блін, а, ладно. Так. Тут беремо так. Тут теж докупимо ці. І тут беремо ще дві. Буду надіятися, що за цих вісім круток. Так, це виходить сімдесят, ні, шістдесят вісім, так? шістдесят дев'ять. Я переживаю дуже сильно. сімдесят. Так. Так. Блін. Ну ладно. Ну я не проти. В принципі, я абсолютно не проти. Я навіть, якщо чесно, рада, що я не програла на якусь стандартну. Це, виходить, один, два, три. О, клас. Три, чотири, п'ять. І що? І я без Сігни на Муалані. Ну, блін. А ні, хоча чекайте, ще три штуки є. Може, може, дай Боже. Може, дай Боже. Це, виходить, шість, сім, вісім. Ну, окей, я без Сігни на Муалані, ладно. Але в мене ще є п'ять стандартних, навіть шість стандартних. А ні, п'ять стандартних. Давайте ще п'ять стандартних вкинемо. А, ой, я не показала історію. Я, до речі, не знаю, що там мені останнім. По-моєму, падав Тігнарі. А ні, е, собачі поминки. Мі... Ну, ладно. Це, виходить, два, п'ять, сім, восьма. Це була дев'ята. О. О, Фавоній. Дев'ята, це десята.
Одинадцята. Ну, я, в принципі, нічого не розраховую, дванадцята остання. Да, без нічого. Окей. Я не в розпачі, я задоволена. Все, Муалані дома, ура, ура. Ось, е, давайте прокачаємо, бо того, що я прям просто... Я находила рівно по диковинках, рівно, от реально мені випало рівно сорок шість е, кусочків з боса. Я просто, я в, в такому захваті зараз, в мене ейфорія. Чау. Так, шістдесятий уже. Надіємося, до сімдесятого, до вісімдесятого вистачить. Саме головне, що мені море зараз не ви... <laughs> Да. Мені не вистачає море. Є! Ну, окей, ладно, ще дві крутки. Так. Тепер треба сто тисяч і перекрафчувати. І того, так, ідемо. Я ще досі в ейфорії. Так, в мене є, в мене є, в мене є оце. Оце. Тут нема просто кріт шанса, а тут є два відсотки. Дуже-дуже багато, правда? Так, і того вийшло двісті сорок шість на двісті тридцять один. Ну, звісно, зараз ще докачається шанс. І буде п'ятдесят, за п'ятдесят буде по шансу, окей. Е, скільки це? Мільйон сорок шість тисяч. От, і, власне, вісімдесят є. Yes. І п'ять штучок є. Остання арка. Мені вистачить, але я не буду пробивати. Стандартна круточка. Можливо, антів. Власне, я трішки за неї грала, тому в мене е, єшка трішки прокачана. Але в мене в пріоритеті ульта, тому раз, два, три, чотири, п'ять. І мені ще й на восьмий вистачить, але я зараз ще піду артерії, щоб було море побільше собі накопити. Також, коли ми закінчимо, власне, цю прокачку, а це буде дуже скоро, я би хотіла зробити такий невеличкий шоукейс, власне, показати, що вона може. Ось.
Ось таке у нас вийшло відео по прокачці. Я надіюсь, воно вам сподобалося. А мене все ще звати Neks, я з вами прощаюсь. Кому не складно, напишіть коментар від трьох слів, тому що він дуже сильно допомагає у просуванні моїх відео. Якщо вам не складно, поставте лайк, підпишіться на канал і перейдіть, підпишіться на мій віднедавна існуючий телеграм-канал. Ось. Якщо ви під цим відео наберете хоча б двадцять п'ять лайків, я випущу відео по прокачці прекрасної дівчинки Аякі, оскільки я її вже дуже-дуже давно хочу прокачати. А з вами була Neks. Всім дякую і всім до наступних зустрічей.